Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Серія ударів ЗСУ по нафтопереробних заводах в глибині Росії стала одним із найрезонансніших епізодів останніх місяців війни. Перше масштабні об'єкти паливної інфраструктури були виведені з ладу настільки системно, що це спричинило реальний транспортний колапс. У багатьох регіонах Росії автозаправні станції закрилися через відсутність бензину та дизельного пального. Утворювалися кілометрові черги, а місцеві мешканці фіксували паніку серед водіїв. На тлі розповсюдження дефіциту почалися спекуляції, ціни на пальне досягали рекордних значень. Для військової логістики наслідки виявилися катастрофічними. Військові склади, що залежали від регулярних поставок пального, залишилися без ресурсу для забезпечення техніки. Танкові і механізовані підрозділи відчували нестачу вже за кілька днів. Колони зупинялися на підродорозі, евакуація поранених ускладнилася, а постачання боєприпасів затримувалося на тижні. У деяких секторах фронту російські військові змушені були відходити, залишаючи техніку, яку неможливо було заправити. Це створювало додаткові можливості для ЗСУ, які швидко займали залишені позиції. Зафіксовані випадки, коли на фронті фоні дефіциту пального військові відмовлялися виконувати накази. Серед офіцерів зростало невдоволення, адже без палива армія втрачає мобільність і перетворюється на статичну ціль для української артилерії та дронів. Деякі частини намагалися налагодити постачання через цивільний сектор, але це лише посилювало соціальну напругу, бо цивільні залишалися без пального для власних потреб. У регіонах почалися стихійні протести біля адміністративних будівель, де вимагали пояснень і негайного відновлення постачання. Особливого удару ситуація завдала російській економіці. Зрив транспортування товарів паралізував залізничні і автомобільні перевезення. У багатьох містах почали закриватися підприємства, які не могли отримати сировину. Логістичний колапс став очевидним. Товари затримувалися на складах, порти не працювали на повну потужність, а авіаперевезення потерпали від нестачі авіаційного гасу. Все це разом завдало значного удару по внутрішньому ринку і підсилило тиск на керівництво країни. Росіяни ридають. У Кремлі намагаються контролювати ситуацію через адміністративні заходи. Вводилися норми на продаж пального, залучалися резерви з віддалених регіонів. Однак цього виявилося недостатньо. Інформаційні ресурси намагалися переконати населення, що перебої тимчасові, але масштаби проблеми робили це марним. Кадри черг на заправках і зупинених колон із військовою технікою ширилися у соціальних мережах, підриваючи довіру навіть серед прихильників влади. Між тим, у вищих ешелонах влади виник серйозний розкол. Частинка еліт на чолі з Патрушевим почала просувати ідею переговорів, вважаючи, що подальше ведення війни у таких умовах приречене на провал. Вони аргументували, що збереження режиму можливе лише через контрольований вихід із конфлікту, інакше держава втратить не тільки міжнародний вплив, але і внутрішню стабільність. Інша частина продовжувала Підтримувати Путіна. Однак дедалі очевидніше було, що ресурси вичерпуються, а фронт втрачає боєздатність. У той же час аналітики зазначають, що удари ЗСУ по НПЗ мали кілька ключових наслідків. По-перше, вони показали, що українська армія здатна завдавати ударів у глибокому тилу противника, використовуючи високоточні дрони та ракети. По-друге, вони продемонстрували вразливість російської інфраструктури, яка тривалий час вважалася захищеною. По-третє, вони стали важелем політичного тиску, адже дефіцит пального відчули не лише військові, але й цивільне населення, що створює додатковий ризик масових протестів. Таким чином, удари по нафтопереробних заводах стали не лише військовою акцією, але й потужним політичним фактором. Вони змусили російське суспільство відчути безпосередні наслідки війни у власному житті, а еліти усвідомити безперспективність подальшої ескалації. У найближчій перспективі саме паливний колапс може стати тим чинником, що підштовхне Кремль до переговорів з Путіним чи без нього. Для України це вікно можливостей, яке слід використати для зміцнення позицій на фронті і у дипломатії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.